Хто зі мною готувати такі смачні домашні хот-доги? Залишайтеся, приготуємо швиденько та смачно. Для приготування нашої страви нам будуть потрібні булочки, сосиски, свіжий помідор, цибулька, огірочок, твердий сир, кетчуп, майонез, гірчичка. Давайте, друзі, почнемо. Натираємо твердий сир на більшу терку. Міленько наріжемо зелену цибульку. Булочки надрізаємо по половинці, але не до кінця. За допомогою зубочисток ось так відкриємо наші булочки та поставимо в духовку на 5-7 хвилин, щоб вони трішки пропеклись. На сосисках, друзі, робимо ось такі надрізики. Нарізаємо помідорки напівкільцями. Кілечками нарізаємо свіжий огірок. Витягнули наші булочки. Вони, отак, як бачите, трішки підхрускують. Вкладаємо кетчуп всерединку. Трішки додаємо майонезика, щоб серединка у нас була, друзі, соковитою. Трішки присипемо твердим сиром, цибулькою, друзі. В кожну булочку, друзі, викладаємо по сосисці. Пройдемо трішки гірчичкою та покладемо свіжого помідорка. Присипаємо зеленою цибулькою та потертим сиром. Відправляємо наші смачні хот-доги в духовочку ще хвилин на 5, щоб розтопився сир. Ми додаємо свіжий огірочок та трішки свіжого помідорчика. Присипемо цибулькою свіжою та гірчички. Такі апетитні хот-доги ми з вами зробили. Дякую, що весь час були зі мною. Тож готуйте, пригощайте рідних, близьких, мирного неба та до зустрічі на нових відео.